Так, друзі, буду я знімати, тому що я Вест Йорк! Короче, де моя ця вся гарнітура, зараз я її підключу. Ой. Радості зараз, ну, на моменту. Так, де ми тут? Так, мене вже чути, я знаю. Зараз я тільки це все діло повішу ще на себе. Так, я погано повісив. Ай-яй-яй. А може нормально. Так, що я хочу сказати? Ну, я хочу познімати, напевно. Який тут дурдом. Що тут так товче ззаді. А, так, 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 так. Ну що, опять тут. А, як вам сказати, заїзди прямо з вулиці, от з дороги, з того всього. Коротше, що за загрузка вчора в мене була, що сьогодні розвантаження. Коротше, щастя по повні, повні штани в мене. От що я можу вам сказати. Так, мені тут треба повертати. Як мені тут вибрати? Дальню, ближню, га, не знаю. Ну, два пойдуть, два на поворот, ладно, стану на туди, на ту. Стану на дальню. Така тут їзда. Так, зараз я ще раз пере... Нарешті підключу нормально мікрофон свій. Ще сьогодні на зло стартер. Я не знаю, чи я говорив, чи ні. Та ні, ви ж знаєте, я ж знімав. <laughs> В принципі, що, говорив, знімав навіть. Ще сьогодні, як, як на зло, коротше, стартер почав мені випендрюватися на, прямо на самій границі. Прям я приїхав, заглушив машину. Ну і машина успішно, як завжди, не завелася, коротше. Коротше, радості було в мене надзвичайно, тому що я довго і нудно її там дручив, дручив, коротше, поки вона в мене завелася. І от вам сказати. І мені написали, тобто я опять їду там зараз міняти ті прицепи. І мені пишуть їхати в нову, в нову ско, цю скошую. А я їм пишу, кажу, слухайте, чуваки, кажете, я цю машину, блін, більше ремонтую, чим я на ній їжджу. Я ще, я кажу, там ще лишилося пара агрегатів, в принципі, я машину вже переберу. Якась успішна мені машина попалася. Навіть дуже. Так. Ну, їдемо міняти причіп, зараз подивлюсь, що вони там мені будуть писати. Навіть не знаю, що вам сказати. І розумієте, саме така абсурдна ситуація, що, в принципі, ну, зараз то замінили, там радіатор замінили, то замінили, то замінили. В принципі, я доходжу до того, що машина вже буде перебрана, мені вже і сенс її міняти, розумієте? Тобто, зараз іти казати, що поміняйте мені автомобіль, що я не думаю, що мені щось краще дадуть.
Це повний треш. Це повний треш. Все, що я можу вам сказати. Ну, включайтеся, давайте, переключайте. Мені ще туди їхати. Цілу годину. Даже годину дев'ятнадцять двадцять п'ять майлів їзди. Ну, але я вибрав маршрут, коротше, по місту. Не буду я на хайвей виїжджати, там на хайвей і так все стоїть, вирішив я, коротше, пльотатися по місту. Та й не заморачуватися. А що глянемо. Ух, яка тут движуха. Мама мія, коли я туди попаду. Да, ще така година якраз, як завжди, то вже четверта. Люди з роботи зараз почнуть всі дружно їхати. І я буду тут загоряти. Так, мене добре видно камерою. Знімає добре, прекрасно, чудесно знімає. Не то слово. Так, ой, а там щось нас тряслося. Зразу ми сюди переїдемо. Будемо довго вумничати. Так, ми тут зупинимося, сенсу тут немає. Поки червоне, я так згори то мені добре видно, що там сталося. Бачу, скора якась стоїть, ще щось. Ей-ей-ей, тормози, бо зараз рога зробимо жуком. к'ю п'ять. Будь ласка, к'ю п'ять. Ой, рог, платину, всі діла. А В Д. Чи там когось це збили когось, чи що? Треба було все-таки їхати по цьому ряді, я би там скоріше просунувся, чим тут. А тут зараз всі пропускають через одну машину.
Все, капець. То капець, то капець. Обожнюю по містах їздити, це так класно. Я на легкові не дуже люблю по великих містах їздити, а що там казати, на вантажівці їздити ще й довгою. Вона коли легенька, вона так якось, ну так, знаєте, вона не так тормозить добре. Коли тяжкіша, вона гарніше тормозить. Там вже як привикнеш, тихо, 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 малишка. Не лети. Тихо, мала. Так. Ну все, а там... А там, а там, а там. Так, що я ще хотів сказати про сьогоднішню оцю свою всю справу. Ну що, завантажився я теж з, е, з дороги заїжджав. Мені там не вийшло дуже до кінця зняти, тому що, ну, я виставлю те, що мені <laughs> вийшло зняти, але по факту, коротше, я з тим стартером, поки там бігав, там по ньому стукав, хукав, що він мені завівся, то цей, то в принципі багато часу був згаяв, я вже коли сів в машину, я виключив, коротше, заїхав, ну по факту опять же, що там я з дороги заїжджав, але я, в принципі, тепер, ну, от я знаю ту тенденцію. Все, що от таких десь вже більше ближче до міста чи ще щось, переважно, воно в таких зонах розташовано, що все треба з дороги заїжджати, коротше, сигнали ж там. А я вам ще таке можу сказати, багато хто взагалі на тебе болт забиває, то, що ти розвертаєшся, десь задом даєш, та ти, в принципі, навіть і не бачиш, там хтось лізе. Знаєте, то вже він, кожен, хто там під'їжджає, в принципі, він на, на свій страх і ризик. Тому що якщо його там задавить, то, ну, опять же, це його проблеми. Так, що в нас там сталося, дивимося. Ну, і, звісно, і мої проблеми теж будуть. Так, так. Ну да, то так, то так когось збили машиною. А, не аварія. А, так він йому в задницю втулився. А, ну там все, понятно. Він її просто догнав ззаді. І притом догнав так серйозно пікапом, тому що аж заднє стекло вилетіло. Ладно, не будемо про погане. От наблюдайте Вест Йорк, Торонто. А, тихо, бо я вже маю з'їжджати, слухайте. Що я провтикав. <laughs> О, яка там гарна пропочка, яка там, дивіться, які кори красиві, капітально. Як тут все класно, чудесно. Ну, ну де ти сиш, ну я пересете. В Ютуб попадеш, чувак. Нормально. Бідний не витримав лихої долі. <laughs> <laughs> Ой, коротше. Так, що в нас тут? Тепер будемо питатися ми сюди десь влізти. Який плотний, плотно насичений трафік. Так, мене ззаді пускають. Спасибо. Thank you very much. Так, тут мені що, два з половиною, п'ять і шість на з'їзд, да? Дивимося, куди, доки у нас пробентус. Так, хтось питав, яку я навігацію використовую. Я навігацію телефон використовую. Якщо що. <laughs> Друзі, не купляю навігацію, немає сенсу. То я вам точно говорю. Ну, особисто для мене. Я не бачу тут нічого складного, щоб їздити просто по телефону. Я навіть тут, ну, якщо у вас в Гуглі, наприклад, є вибрати, що можна вантажівку, типу Google Maps, да, ви вибираєте вантажівку і, в принципі, по ній газуєте по повній програмі. Немає ніякого сенсу купляти купу грошей тратити, ну, власне, тут, якби, для мене. Я вам точно скажу, тому що всі одні ті самі дороги, ти, в принципі, все по одному тому самому рухаєшся, якби. Ну, хіба що, якщо би там десь... Та ні, навіть якщо попадати, та ну, зараз ті, от, ну, легше їхати по цьому. Ну, я не знаю, можливо, комусь там допомагає. Може, легше їздити, я не буду судити, там я по собі зі своєї, як то кажуть, колокольні розказую вам. Може, хтось і з навігацією комусь зручніше їхати. Мені, наприклад, з телефоном зручніше їздити, тому що я швидше на телефоні собі і маршрути перебиваю, якщо мені треба, і то все швидко коректую. Ну і по-друге, звичайно, що, як то кажуть, е, там ми вже працюємо не перший день тут, а вже дуже трошки роздуплився, <laughs> що куди і що по чому. Ну що, друзі, ми їдемо сьогодні чи ми будемо стояти? Я хочу щось зняти, а ви мені тут таке, дивіться, яка красота, бачите? Ну, що вам сказати? Красота великого міста. Тут no comments. Я, звичайно, я сюди взагалі не люблю їздити. От серйозно, оце от де я зараз їду, тут саме такий плотний трафік. Тому що, в принципі, це є Торонто, якщо так, якщо, якщо щось. Це є, власне, Торонто.
Пара-па-пара-пам. Яке цікаве кіно. Ладно, тут я зараз, напевно, закінчу знімати, а потім почну, коли я вже в місто заїду, тому що, ой, які ковбаси, дивіться, які ковбасюри поїхали. Ви бачите? Баріллос. Не знаю, хто тут такі. Так, давайте когось запустимо. Я, до речі, туди, куди привозив упаковку, то там на заводі в основному працюють одні, ну я не знаю, яка там національність, ну скажімо, з тих азіатських національностей, там японці, корейці, не знаю, китайці. Ну, але в принципі на заводі вони основні працівники, тобто всюди там. І на виході, і на вході, і взагалі, коротше. Я так ще глянув, думаю, да, давненько я такого не бачив. От ці автобуси. Видно його чи ні, цей автобус? А, може було видно його. Які, які не дуже вчасно приїжджають, на які всі жаліються, громадські. Так, ну вже все, вже якось легше пішло, але там далі знову буде стопе. Торонто Food Trucks Festival. Парк. сьомого августа. З четвертого сьомого Вудбек. Коротше, будуть з всіх е- таких, знаєте, тих маленьких трачків, коротше, їду продавати. Цікава, до речі, штука. Я подивився, поїхав там на фастфуд. <laughs> Я думаю, що там буде що чим полакомитися. Ну, в принципі, зі всіх сторін. Звідки? Ой, а що там машина стала? Ага. Що я можу сказати? На вулиці тридцять шість градусів тепла. Тобто, от мені показує зараз на вулиці, на асфальті тридцять шість. Ну, в принципі, як то сказати, слава Богу, що я поміняв радіатор. Все, що я можу сказати.
Може, якось так краще пішло, да? Жвавіше. Що у нас там пише? двадцять шість хвилин, тридцять п'ять, сорок одна хвилина. Пірсон аеропорт. Так, через пару неділь я поїду в Пірсон аеропорт, буду проважати. Побачите, знімлю відео теж. Ну, я не знімав, як ми зустрічали, але ми будемо проважати. Так, треба перестроїтися. Він або буде їхати, або я йому зараз поможу так само перестроїтися. Тільки в наступний ряд. Там чотириста перша взагалі стоїть. Це желе-, жульєзно. Навіть до гадалки не ходи. На чотириста четверта їду, і то я їду. Воно мене тягне на чотириста сьому. чотириста сьома це є суперплатна, коротше, дорога. По ній я вже, ну, колись я відео говорив, по ній заборонено їздити нам. Ну і не тільки нам. На яку фірму я би не працював, їм там всім заборонено їздити, коротше. Тому виходить, що я зараз там, не доїжджаючи до чотириста сьомої, здриснув вниз, коротше. Ну, типа, виїду на, на таку, якби, паралельну місто заїду і поїду так по паралельному місті. Тут що одне добре, знаєте, в цих всіх містах, ну да, я вже приїхав. двадцять другий з'їзд у мене, ха-ха-ха, через двадцять вісім, два і вісім. А що я вам хочу сказати, друзі? Друзі мої друзі, тут всі вулиці дуже просто зроблені, тут, знаєте, все так паралельно там, тін-тін-тін, коротше. Як це, як кліт-, зошит в клітиночку намальований. І все, тут, в принципі, далеко не загубишся. Ну, можуть бути якісь такі певні, певні нюанси, але в основному воно отак. Зараз ми залишимо, ну, в принципі, сьогодні я вже роботу, напевно, закінчу. Зараз тільки зацеплю той прицеп, подивлюся, що де там можна при-, пригріти свої, свої косточки на ніч. А все, а зранку десь вночі стану та й поїду, тому що зараз, зараз дійсно немає сенсу. Так, а що я тут можу перестроїтися чи ні? Звичайно, що можеш. Вроді ж нікого немає. Все. Цей. А зранку вже, коли менше трафік буде, щоб виїхати з міста, поїду. Ну, якщо все буде добре, я, в принципі, Його відвезу в Монтон, поставлю на yard, а там хай собі мастять голову. Відвезу трак, поставлю на парковку, на сервіс. Хай вони теж собі голову мастять. Напишу їм на листочку, що в мене поломано. І все. Ну, я думаю, що це щось зі втягуючим. Ну, знаєте, вже коли контакти підгорені в стартері, о, переважно така фігня відбувається. Воно підлипає. Особливо, коли ще температура, воно на низьких температурах ще так не дуже, але воно все одно призведе до того, що воно перестане взагалі і вже і на холодну, і на гарячу заводиться. Я знаю сто процентів. Це все просто діло часу. Ну і заодно вже мені вебасту зроблять. Що я вже так зря попруся? Хай там її ковиряють. Вона ж теж у мене не працює. Якось так машини обслуговують через одне місце. Куда ти їз? Лізеш ти? Він типа взяв орендований трачок і він думає, що він дуже модний. Чувак, я сам на орендованому траці. Я такий самий модний, як і ти. Так, тут ми зараз з'їжджаємо. Що це у нас за Lexus Nexus? Nexus. Так, ну тут ми на двадцять, двадцять другий, двадцять другий на з'їзд. Зараз підемо. Все, зараз вийдемо, я зараз теж познімаю, вам покажу. Там-та-та-там-та. Родина, родина, від батька до сина. Так. О, бачите, чотириста сім Express Toll Road. Зашибісь. Так, але ми тут повертаємо куди? Повертаємо куди? Ми вже повертаємо чи пізніше? Фіг поймеш, до речі. Ні, напевно, ми пізніше. Я не можу роздуплитися, чи ми зараз повертаємо, чи ні. Ну зараз, напевно, так? Да? Ми зараз повертаємо сто процентів.
Я не зараз, напевно. Ні, зараз. Да, ні, все я правильно. Все я про... Ого. Ого-го. І там теж пробка. Блін, куди не пнешся, всюди корки, корки, шморки. Затори, шмори. Ой. Ну да, в принципі, годину вісімнадцять майлів їхати. Ну це можна же ж, ви ж подумайте. Що можна про це сказати? Да нічого не можна сказати, повний треш. Ну, воно мене тут все одно викидає на цей, на чотириста сім потім виводить. А ніфіга, ми поїдемо прямо, я не буду з'їжджати на чотириста сім. Хай воно віддихає. Пам-парам-пам-пам-пам. Дейлі, <laughs> а не Торонто. Ай. Ну, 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 ну. Ну давай вже переключайся, там же все більше і більше машин назбирується. Ну, пекло саме натуральне на вулиці. Можна, в принципі, трак навіть не глушити. По барабану їду сюди. О, блін, я щось не туди всунувся, напевно, да? А, прикольно. Я щось не туди запхався.
Да, вибереш тільки якось не так це і зразу все, і попадаєш в повний треш. Яка прекрасна робота на Майло, правда? А я там всіх позбирав, бо всі сюди на поворот їдуть. А я не знав, я перепрошую. А це я знав. Просто хотів трохи швидше проїхати. Ні, реально я не знав. Я думав, що воно тут має ще третє, а воно тут звузилось до двох. Ну, в принципі, як то, що, що, що я можу далі сказати? В принципі, на тому я і закінчую свою розповідь. Ви бачите самі все, як, все, як відбувається. В принципі, нічого цікавого, нічого нового. Світлофорів багато, а толку ніякого. Що тут вони переключаються, зараз, відповідно, той переключиться, і зараз там всі дружно стануть. Отак виглядає ситуація. Ну, там, ну, там зелений включився, а тут червоний, розумієте? І воно типа розгружає. Да фіг воно розгружає. Фігу з маком. Там теж зібралися купа машин. Ой. Та й перехрестя перекрили. Там з українським прапорцем машина стоїть. В там тому ряду. Зустрічному.
Бачите, які тут що їздять чудесні машини. Коротше, зараз я їду в Етобіко. Якщо що. Добре, друзі, ладно. Всього всім найкращого, буду закінчувати, тому що так вже. Знімати нема що, розказувати теж нема що. Одним словом, всім всього найкращого. До нових зустрічей. Бережіть себе.